Звільняли, чи як ви їх викидали з колектива, як уже довідалося, що такі зловживання йшли великі.
Були й такі.
І ще ж ОБХСС тоді могло ж припутати же ж, да.
Значить, будемо казати так. Страшне було ОБХС, це я.
А, страшніше за вас.
Страшніше за їх усіх було.
Мгм.
І казав главний інженер управління в Полтаві, а Вакуленка будуть ще 30 років бояться після того, як він піде з директора молокозаводу.
Мгм.
Але де вони бояться, витворяють і зараз не поділяться. Кожний славу хоче здобути, що як він строїв завод, це і прочее. Так мені зараз так тошно і обидно на цій неділі стало, як я узнав, що, значить, вибрав площадку я.
Мгм.
Комісія, создана мною і міністром нашим українським, создали у городі. Вибрали площадку, все. 382 мільйона виділено було на повністю, на котельні, на воду, на каналізацію, на все на світі виділено. А 76 на постройку того дев'ятиэтажного дома, що стоїть зараз на тому. То що я вам скажу? Я от Федор...
На Достоєвського, да?
Да.
Оцей дев'ятиэтажний, да.
Ото на Достоєвського дом.
Угу. П'ять.
За 8 місяців за счет хозяйственної діяльності, за счет того, на молокозаводі я построїв чотирьохетажний дом, такий, як оці, що біля міліції. Он він біля м'ясокомбіната. Для спеціалістів, яких я намірювався і добився на гроші на постройку завода, вибрав площадку. Вибрав усе, узнаю тепер, що
І їм же ж і поруч би на роботу було б ходити, там же рядом же пройти ж, да, воно фактично ж, да.
так там же питання в тому, що узнаю, що котельню Федоренко каже, це начальник управління сільського, оцей, що у сільську, він каже, коли я був директором комбіната, я допомагав строїти котельню, гроші собирав на котельні, на той.
Я зрозумів. Угу.
А мені, коли вибор площадки була комісія і все, покойний Гололобов каже, Олексій Іванович, каже: "Микола Савич, давай до моїх комунікацій, до комунікацій м'ясокомбіната врезки".
Угу. Врезки поробити. Угу.
Кажу: "Олексій Іванович, я привіз гроші, де вказано, що постройка котелень, і котли не 2,5, так як на Петра Слинька стояли, а чотирьохтонні котли.
Угу.
Чотирьохтонні котли. Кажу, отдельно, і площадку ми виберемо не біля м'ясокомбіната, щоб не до комунікації м'ясокомбіната, ну все, все гроші. Оказується, гроші вкрали, Навірно, не заходя, я вже тепер міркую так. Міністерство України, а там я не хочу називати фамілії.
Та не треба, да.
Є проходимці, які зарані, видно, думали, давай.
Що вам воно йшло цільовим призначенням, але вони туди своє рило вставили і відчепили у вас там трохи грошей.
От вони вирішили, що до м'ясокомбіната там є котли, там є скважини, там
Ага. Зрозуміло. І що ця частина грошей фактично можна їх буде зняти і там освоїть, да.
десь украли. Я так думаю, що там їх украли. Могло бути в Полтаві, могло бути і в Лубнах. Так я ще думаю і друге. А і оці гроші не вкрали, що у комбінаті виділялися. Могли бути і встречні вкрадені, і ті, і ті. А тепер вони діляться всі, хто герой времени і хто це зробив.
Так м'ясокомбінат же там тільки вовків заводить, там же метал повирізали, там взагалі ж таке запустіння.
Ні-ні, тоді ще дійствуюче м'ясо.
Ні, я розумію, зараз же ж м'ясокомбінат же розгромили повністю.
А зараз, да. А це самий крупний комбінат у Європі.
Оце у Лубнах був, да?
У Лубнах самий крупний.
Він же фактично оцих обслуговував Ленінград, Москву, оці великі міста.
Кожний день в Москву, Ленінград уходило 13-14 вагонів м'ясних изделий, ковбаси, балики, і все на світі туди уходило, понимаєте?
Ковбаси там, да. Такі.
Кожний день. Це ж всі начальники цехов, які були на м'ясокомбінаті, всі знали, зо мною приходили другий раз, совітувалися. Коли ми лежали, обширний інфаркт у мене був, лежали з Коваленком, Іван Миколаївич каже: невже, Микола Савич, от всі в городі дивуються, що всі багаті стали, всі у нас, у вас, і квартири в Києвах, у Москві є, і все на світі, а у вас нема нічого.
Та як жили в будинку, так.
Чого так случилось? Тому що у мене зовсім другий характер. Я робив для людей, з людьми і, так сказати, ніколи покойну матір, я пам'ятаю, як вона мені казала: ти снідав суп, обідать борщ будеш, а картошечка або макаронів зваримо з вечора, тоді все буде так. Я ніяких наград ні від кого нічого не хочу, але хочу, щоб люди знали правду. Мені прийшлося вирішити у городі питання з постройкою молокозавода, питання води в городі, питання каналізації, питання Будемо казати, маю причетність до постройки сьомої школи, непосредственно, де не було б нової школи, якби не завалив стару.
Угу. Да, так. Угу.
Був директор там школи, який кожен день приходив і казав, що мені робити? 7 груп і одна уборщиця приходить розтоплювати у 4 часа або в 3 часа ночі, вона ж і...
Я пам'ятаю ті старі приміщення такі, да.
Да-да-да-да-да.
То трохи як у другій школі, там, де початкові класи вчилися. Ну така. Да.
І був математик, директор школи. Такий він кожен день у мене разів і 10 побував, як я вдома. Ну, я часто в командировках був, а то, ну, що мені робити? Галина Дмитровна завгороно була рядом, напротив, біля молокозавода, прямо там. Часто її чоловік заходив до мене, він директор яйцебази був. Що робить, кажу, Володя? Владимир Іванович, кажу. Вали груби, ось травень буде. Вали груби, винось дітвору, організуй старших класів, виносьте кирпичі, все на світі. Я тобі даю, кажу, чеку книжку, став ізвісно гороно, так вони мене виженуть. А ти подай заяву та й піди. Що ти не вмієш математику читати? Та як не вмію. І він так і зробив. А була Марія Яковна, яка дуже хотіла завуч, дуже хотіла бути директором школи.
Ага, ясно.
От таке, дуже хотіла. Ну, вона, кажу, буде, але зараз, і коли завалив грубе, а воно взяло і попадали стіни у тому.
Ха-ха. Діватися вже нікуди треба будувати було.
Дівати нікуди вже батареї було чіпляти і все на світі.
Мгм.
Приїхав Іван Прокопович Гончаров, він, будемо казати, умірена людина така, що то приїхав і давай організовувати, треба строїти якось школу.
Мгм.
А ще поліз я на горище там в школі. І цей Владимир Іванович поліз, подивилися, крокви попереламувані вже готово було шифером завалитися криші і так далі. Так вони давай організовувати і обласне, і все. І тут організували постройку нової школи. Владимир Іванович у другу школу йшов математику читати.
А як його прізвище було?
От забув вже. Забув, вспомню, я скажу. Значить, як прізвище його було, але він,
Ну, добре, да.
новий предмет появився, математика, фізика.
Не Цапенко?
Цапенко.
Та читав і в мене. У мене його син оператором робив на телебаченні.
О. Кстати, цар, кажуть, що його немає.
Нема, нема, я могилу бачив. Отам.
Нема, кажу, прям лучшого математика в Лубнах.
Да.
Баба Саша була в шостій школі.
Баба Саша, директор школи, і Цапенко у сьомій школі. Лучшого математика не було.
Він і у мене там якийсь час, ну, то у нас викладала жінка, то він, ну, бувало таке, що уроки він вів. Да.
А так ти знаєш даже його.
Та знаю, у мене ж його син, там, де ми жили в Комсомольському домі, де ото 12-те училище, общежитие.
Да.
І общежитие комунара, де потім баню построїли, ото комсомолець.
Ну, хорошо, Володя, там же ж вона записана.
Да-да-да. Тут я пропоную так, от щоб ми сьогодні записали, я це оброблю, потім я до вас ще прийду, щоб їй же ж теж відпустити, бо до занять буде готовитися. Сьогодні ми нормально поговорили, такий об'єм інформації. Я потім ще ж до вас прийду.
Я поняв, я поняв. Не спіши, нічого там.
Да, так що давай, закругляй.
Багацько моментів.